Звичка два. Починай з думкою про мету. Принципи особистого лідерства. Те, що в нас попереду, і те, що в нас позаду, дрібниці порівняно з тим, що в нас усередині. Олівер Вендел Холмс. Для прочитання наступних кількох сторінок, будь ласка, знайдіть місце, де ви зможете побути на самоті й ніхто вам не завадить. Звільніть свій розум від усього, крім того, про що читатимете і що я попрошу вас зробити. Не переймайтеся своїм графіком, бізнесом, родиною чи друзями. Просто зосередьтеся разом зі мною і відкрийте свій розум. Нехай перед вашим внутрішнім зором постане така картина. Ви йдете на похорон близької людини. Ось ви під'їжджаєте до похоронного бюро чи каплиці. Паркуєте машину й виходите. Заходите всередину й помічаєте квіти. Грає тиха органна музика. Проходячи повз людей, ви бачите обличчя друзів і рідних, відчуваєте спільне горе від утрати, що йде від сердець людей, які зібралися там. Ось ви підходите до труни й зазираєте до неї, аж раптом там бачите себе. Це ваш похорон. Через три роки від сьогоднішнього дня усі ці люди прийшли провести вас в останню путь, висловити свою любов і вшанувати пам'ять. Ви сідаєте й чекаєте, коли почнеться служба, а тим часом зазираєте в програмку, яку вам вручили. Виступатимуть четверо. Першим буде хтось із вашої сім'ї, найближчої й доволі великої – діти, брати, сестри, племінники, племінниці, тітки, дядьки, двоюрідні брати й сестри, дідусі й бабусі, які з'їхалися на похорон з усієї країни. Другим говоритиме один з ваших друзів, хтось, хто може розповісти, якою ви були людиною. Третім кілька слів скаже хтось із ваших колег, а четвертою буде людина з вашої церкви чи іншої громади, у житті якої ви брали активну участь. А тепер добре поміркуйте, що б ви хотіли почути про себе й своє життя від кожного з чотирьох промовців, якого чоловіка чи дружину, батька чи матір мали б зобразити вони у своєму прощальному слові, якого сина, дочку чи двоюрідного брата, сестру, якого друга, якого колегу, людиною якої вдачі ви б хотіли для них бути.
Які ваші здобутки, досягнення, внески мали б їм запам'ятатися? Уважно придивіться до людей довкола вас, якими вчинками ви б хотіли закарбуватися в їхній пам'яті. Перш ніж читати далі, присвятіть кілька хвилин тому, щоб коротенько записати свої враження. Це суттєво розширить ваше розуміння звички два. Дякую за прослуховування. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте вподобайку. До зустрічі!